четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року трагічно та загадково загинув Василь Стус. Він – символ захисту української мови і культури та боротьби за права людини. А його смерть у таборі для політв'язнів досі залишається нерозгаданою таємницею. Усім відомо, що Василь Стус був учителем, тож намагався зробити свої уроки цікавими та привабливими, використовуючи те, що ми зараз називаємо сторітелінгом. Він розповідав дітям історії з української минувшини та читав свої власні поезії. Так учні, принаймні, чули українську мову і не втрачали інтерес до неї. Хто проти тиранії, встаньте! Певно, найвідоміша фраза Василя Стуса. Її він вигукнув на повний голос під час прем'єри стрічки Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» у кінотеатрі «Україна». Це сталося у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, а рівно через двадцять років у цей день Стус загадково загинув ув'язненні. Учасники прем'єри фільму згадують, що не домовлялися про акцію протесту, але коли Іван Дзюба зі сцени кінотеатру сказав про масові арешти української інтелігенції, Стус не зміг змовчати. У залі одразу з'явилися працівники служб і арештували багатьох глядачів, а самого Василя Стуса відрахували з аспірантури. За три дні до першого арешту Василь Стус разом з друзями-письменниками ходили різдвяним вертепом у Львові. Так молодь з Києва та Львова протестувала проти політики заборони українських національних традицій. Зібрані кошти – двісті п'ятдесят рублів – колядники планували передати для допомоги політв'язням та їхнім рідним. Щойно Василь Стус повернувся до Києва, як його та ще вісімнадцять учасників коляди заарештували. Згодом історики називатимуть цю подію «Арештована коляда». Під час обшуку в Стуса вилучили понад п'ятсот оригінальних віршів, десятки статей, переклади поезій, загалом усі праці, які він писав упродовж п'ятнадцяти років. П'ять із цих п'ятнадцяти років він не мав жодного побачення з рідними. За різні провини йому забороняли візити дружини, сестри, сина. Попри це, поет не припиняв писати навіть у багаторічній ізоляції. Через арешти Стус був поруч з сином лише в його ранньому дитинстві та дев'ять місяців між першим і другим ув'язненням. Але займався вихованням сина через листи. Ось декілька із них. Вчи англійську мову. Разів у п'ять вивчай більше слів, ніж дають у школі.
Візьми собі за правило завжди бути справедливим, спокійним, розважливим, мужнім. Буває часто, людина знає багато, але розмовляти з нею вкрай нудно, бо вона нічого не тямить розповісти цікавого. В неї немає свого стержня, хребта, до якого кріпиться вся кісткова система. Не знаю, чи є в тебе дівчина? Намагайся, щоб вона була вища за тебе, тобто, щоб ти досягався до неї, а не опускався. Коли ж вона надто земна, то вигадай її небесною, і вона стане небесніти, але краще, щоб у неї було і землі, і неба. Життя і творчість поета є актуальними і сьогодні. Послухайте, як звучить Василь Стус. Верни до мене, пам'яте моя, нехай на серце ляже ваготою моя земля з рахманною журбою. Хай сходить співом горло солов'я в гаю нічному. Пам'яти верни із чебреця, із липня жаротою, хай яблука останнього достою в мої червонобокі виснуть сни. Шановні читачі, а книги Василя Стуса ви можете взяти, відвідавши нашу бібліотеку.